Напередодні Нового року і Різдва кожен з нас переглядає сторінки року, що минає. Чим він запам'ятався? Революцією Гідності, війною на сході держави, котра триває, по суті, й дотепер, виборами президента і парламенту. Багато негативу. Ми ще не навчилися відділяти зерно від полови. Проте рік, що минає, навчив нас не боятися говорити вголос, називати речі своїми іменами. Ми перестали ставати навколішки перед людьми, що торгують владою і совістю, і навчилися схиляти голову перед Всевишнім. Ми дякуємо Богові, що прожили його. З вірою і надією дивимося у майбутнє і очікуємо, що наступний рік буде щасливішим для всіх нас. Я щиро бажаю, щоб ми, як народ, суспільство, утвердили все, за що боролися. Зміни потрібні, щоб не були марними жертви. Тож нехай вистачить нам мужності та сили здолати все, що заважає нам рухатися вперед. Господь з нами. А тому ми обов'язково подолаємо труднощі і переможемо. Нехай розквітне наша держава і стане добрим, затишним домом для кожного, хто вважає її своєю батьківщиною. Хай будуть живими і здоровими наші діти. Нехай більше не плачуть матері. Миру і свободи, злагоди та любові українцям. Нехай Новий рік та Різдво Христове стануть для кожного вісниками оновлення, мрій та сподівань, принесуть кожній родині добро і достаток. Щастя вам, міцного здоров'я, здійснення найзаповітніших бажань. З Новим роком! З Різдвом Христовим! Вірте в себе, вірте в Україну!